Це отримує 17-й номер. Розпочинає атаку, подача до карного майданчика. Оліфір Максим. Ай, штанга! Чудовий удар від Мироненка Ярослава. Аут. М'яч отримує Сазоненко Кирило. Зачепився за м'яч. Переведення до карного майданчика. І це схоже на гол. Атаку. Що ж, передача в центр. Сазоненко Кирило намагається знову перевірити голкіпера. Гравці ЛНЗ. Може вийти якась цікава атака. Що ж, подача далі по правому флангу. Яке рішення обере футболіст під номером 17? Так, що ж, Максим трошки чудова передача, трохи неточна, не знайшов він партнера. І що ж, можливо, відбудеться за прапорця. Розвели м'яч гравці Кремня. І що ж, подача. І трошки не гравець ЛНЗ. І що ж, подача верхом і... Ай. Із кутового. Подача. Верхова передача. Уй! Що це? Поперед. Проходить з м'ячем. В центрі поля. Так, чудово. І з ударом чудово. Чудово. Переведення на правий фланг. Бабієвський Нікіта. Зберігає м'яч. І подача до карного майданчика з ударом. І це гол! М'яч, подача до карного майданчику. Десь трошки невдалий виніс і... Та, це схоже на гол. Відзначається вдруге. Так, м'яч отримує. М'яч отримує Мироненко Ярослав. І небезпечний момент. ЛНЗ в атаці. І сьомий номер небезпечно пробиває. Мироненко Ярослав і...